У Корольовському суді міста Житомира перенесли розгляд справи підприємця, голови громадської організації «Молода влада» Романа Кучера через відсутність прокурора і свідка. Романа Кучера звинувачують за статтею сто чотирнадцятою Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння, боєприпасів в Україну, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України чи інших утворених відповідних військових формувань, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану, каже суддя Корольовського суду Олексій Покатілов. Обвинувачений Роман Кучер своєї провини не визнає.
З мого боку був зроблений з одного з телеграм-каналів скріншот з конструктивною критикою на адресу працівників Житомирської міської ради про недоступ мене як громадського діяча-волонтера до приміщень міської ради. Мене зустріла людина в темній формі, без опізнавальних знаків. Я не бачив в ньому якогось представника З С У. На мою вимогу пред'явити якісь документи мені нічого не було надано, сказали тільки, що звертатися до центру надання послуг на Михайлівській. Все.
Роман Кучер каже, що судові засідання у цій справі тривають з серпня дві тисячі двадцять другого року. За словами Олексія Покатілова, наступний розгляд справи відбудеться шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.